Палити, але він вважає, що їсти сухий корм – звичка для котів значно шкідливіша.
Я бачу той час, коли їм хочеться курити, це тоді, коли їм хочеться розслабитися. А коли кіт збирається, має в думках йти на полювання, йому не хочеться курити. Він воїн. А коли приходить з тим додому, він же спокійний, йому хочеться молочка, йому хочеться вина, йому хочеться закурити.
Ви
Стій! Що таке? Що сталося? Сфоткай мене.
Прошу, продовжуйте. Пане президенте, що станеться, якщо вас оберуть на другий термін? Ви матимете масову депресію, тобто психічну депресію. Ви матимете депресію також в економіці. Але головне, люди матимуть психічну депресію. Буде велика кількість самогубств. Подивіться, що відбувається під час справді жахливої рецесії чи гірше. Тож буде неймовірна кількість самогубств. Але знаєте, чого буде більше? Новоусвідомлена класова свідомість? Наркоманія. Ви побачите, як вживають наркотики так, як ніколи раніше.
Німці створили машини і довели, що їх неможливо вбити. А ми створили дороги і довели, що німці помиляються.
Oh, hey there, Forrest.
Goo goo gaga. I want milk.